У мене є конкретне питання до вас, пане Олег, а також до інших політичних сил, які, так як ви сказали, але ви щиро це сказали, через тиждень після того, як обрали Ющенка Віктора Андрійовича президентом України, ви відразу, «Свобода», почали пікетувати. Інші політичні сили, в тому числі БЮТ і інші, почали блокувати, але так потихеньку. Скажіть, будь ласка, Олег, чи це нормально, коли через тиждень після обрання глави держави, за тиждень мало що можна зробити навіть в сім'ї, а не кажучи вже про державі, ви почали не з того, чим вам допомогти, чим допомогти у виконанні наших спільних обіцянок, а ви почали пікетувати, інші почали блокувати, і цей процес вважається нормальним? Дайте відповідь.
Дякую за запитання. А нормально на Майдані казати бандитам тюрми, а потім всіх тих бандитів посадити в крісла при владі? До речі, якщо ви мені вже задали запитання, ви представник Ющенка, я вам зворотні задам запитання. А скажіть мені, будь ласка, а нормально, що 2 дня тому назад президент Ющенко призначив заступником голови Служби безпеки України генерала Присяжнюка, який є депутатом Кримського парламенту у фракції Комуністичної партії? Це нормально, ви вважаєте? Це є відповідь вашим виборцям. І він, до речі, буде курувати в Службі безпеки саме енергетичну незалежність. Та людина, яка є у фракції Комуністичної партії. Нормально?
Пане Олег, якщо можна, я...
Все. Время Олега Тягнибока истекло. У вас в депозите 9 минут.
Дайте время, пусть поговорит.
Нет, так я могу ему дать, скажем, из депозита 4 минуты. Да, вот вернуть 4 минуты. И, ну,
Дякую, пане Савіку, за вашу шляхетність.
шляхетність.
Можна владі? Можна?
Да, да.
Шановні помаранчеві і представники влади, тому що ви для мене всі помаранчеві. Я чесно скажу, я зараз радість отримав, дивлячись, як ви гризете один одного. Ми мовчали і раділи. Але знаєте, що мені болить? Що ви є влада саме в Тернополі, де прогавили початок грипу, де гинули люди, а ви між собою сперечались. І вам потрібно було 2 тижні, щоб дізнатись, що люди гинуть саме від нового вірусу грипу. От така ви влада, а люди вже платять своїм життям за те, що ви робите, а точніше, за те, що ви не здатні робити.
Дозвольте мені відповісти. Дозвольте, так, пане Шуфрич, це є брехня і це є наклеп. Олексій Кайда, голова Тернопільської обласної ради, перший звернувся до ректорів вишів Тернополя, ще коли ніхто навіть і не думав про це, з пропозицією оголосити карантин і маючи інформацію про те, що може бути грип, пандемічний грип, він перший дав реакцію. Була скликана термінова сесія Тернопільської обласної ради. Свобода в Тернополі прореагувала миттєво, на відміну від вас всіх, які допустили розповсюдження цього по цілій українській державі. І тому давайте, якщо ви вже хочете розбиратися, давайте розбиратися чесно.
Пане Олег, в цій студії, але в іншому форматі, коли мова йшла про те, що Тернопіль може прийняти Євро-2012, я задав питання, коли з міста Тернополя вивезуть сміття? Це не випадково, що саме звідтам пішла зараза. Ну чому ви не поставили на місце міську раду, ви обласна рада, щоб вивезли сміття з Тернополя? Люди, 4 місяці, ви собі уявляєте, які там щурі бігали, як собаки дикі.
Відповідаю, пане Сухий, я вам відповідаю. Черговий ваш наклеп і чергова демонстрація некваліфікації вас як народного депутата. Згідно закону, ну дозвольте, я вам відповім.
Та я там, в мене рідні там живуть, що не кваліфіковане? Мої рідні там живуть, а ви там не буваєте.
Згідно закону про відходи, є такий закон? Є. Ви приймали той закон? Приймали. Чітко і ясно написано. Питанням утилізації твердих відходів виключно займається адміністрація, тобто виконавча влада, і місцева влада, тобто мерія. Що зробила обласна рада? Тільки-но виникла проблема зі сміттям, моментально була скликана сесія. Ми звернулися про негайну відставку міського голови. Ми звернулися про негайну відставку виконкому. Ми ухвалили рішення про виділення 2 мільйонів гривень на закупівлю сміттєсортувальної машини. Ми ухвалили рішення зобов'язати губернатора Тернопільської області, який, до речі, того не зробив, подати план вивозу побутових відходів і виділити земельну ділянку для будівництва сміттєсортувальної машини. Цього нічого не було зроблено. Після того «Свобода» знову ж таки скликала сесію. І на тій сесії подала подання до прокуратури за блокування місцевою владою того, що вони повинні були зробити.
Замість того, щоб займатися проєктом,
Тобто те, що залежало від нас, ми зробили абсолютно і на 100%. Тому, будь ласка, не плутайте, а ставте пріоритети і те, хто чим повинен займатися. «Свобода» вчинила абсолютно правильно і швидко реагувала. Дякую. Ну це просто, знаєте, брудні наклепи.
Александр Мороз, пожалуйста.
Вони при владі, вони керують, і вони хочуть з хворої голови на здорову перекинути, ще нас в чомусь звинувачують. Ну,
Савік, одну репліку. Олеже, ми з тобою тут зустрічалися на протязі місяці рази три. І з початку жовтня теж. Мені зараз, чесно кажучи, жахливо було почути, що «Свобода» знала, що в Тернополі є каліфорнійський грип, а ти тут ні разу про це не сказав. Чому? Оце твоя відповідальність. Вибач мене.
я навіть не хочу реагувати на такі дурниці.
Складно на це реагувати, друже мій.
Та припиніть. Ми сказали своїми діями. Голова обласної ради заявив, і це пройшло на всю Україну. Все.
насправді треба було не заявляти, Олеже.
Олеже, ти був тут?
Треба було зробити тільки одне. Не треба писати в прокуратуру скарги, бо ви і є влада на місцях. Потрібно було зробити тільки одне.
Ви що, не розумієте, що депутатська влада має які права?
Це зробити новий проект по сміттєпереробному заводу, а не писати скарги в прокуратуру.
Зробили! Зробили! Влада відмовилася виконувати рішення обласної ради. Тому ми подали в прокуратуру. А що ми по-інакшому мали робити?
В законі так написано.
Я
Ви маєте право робити
Олег.
вибачаюсь, Олеже.
все самі.
Олеже, ти зупинися, будь ласка, і заспокойся.
Нестор.
Тільки що ти сказав, друже мій, тільки що ти сказав, що людське життя – це для тебе дурниця.
Ну ви мене зачіпляєте. Чого ви мене чіпляєте?
Ні, людське життя – це головне, що для нас має бути. І ми за це маємо боротись до кінця. А те, що ви це прогавили, промовчали, і ви мали можливість це сказати, це вже ваша вина.
Пане Шуфрич, я такого не говорив, і ви просто-напросто провокуєте.
Олег, у Тернополі все в порядку. Я прошу, давайте трохи тему змінимо.
Хочу просто, раз уже мы затронули тему экономики, тему дефолта, давайте посмотрим на этой неделе, что произошло. Да, во-первых, ну, корпорация Fitch или агентство Fitch, неважно, что такое Fitch, даже не думай, не имеет значения. Fitch и Fitch. Да, но это они определяют там преддефолтовое, недефолтовое, да, вот состояние страны экономическое. Значит, на этой неделе Украина получила оценку худшую среди стран СНГ. Вот мы это видим, да, она там B-, это значит очень тревожная ситуация, преддефолтовая, можно сказать так. Еще на одну ступеньку ниже и почти все. Я имею в виду все с дефолтом. Да, вот на эту тему к нам от блока Юлии Тимошенко Виктор Суслов. И мы, значит, дальше. Виктор Ющенко на этой неделе очень резко критиковал правительство за экономическую деятельность.
З квітня місяця Національний банк для фінансування дефіциту бюджету надрукував 31 мільярд гривень для того, щоб фінансувати газ, пенсію і бюджетникам заробітну плату. Що відбулося за 7 місяців? З 80 мільярдів державного боргу прем'єр Тимошенко державний борг довела сьогодні до 230 мільярдів. До чого це привело? В бюджеті 2010 року обслуговування відсотків по державному боргу уряду Тимошенко по витратах коштує більше, ніж видатки на освіту, медицину і оборону України разом узяті.
Лишити, то тут я погоджуюсь, до війни доведуть, розварять країну. Оце ви хочете гірше? Ну досить експериментів вже.
Ну, я хочу нагадати, що я так і не отримав відповіді на своє питання, чому не навести зараз жорсткою рукою владі порядок в МВД і судах. Від номенклатуру БЮТа так не отримав, можливо, отримав до кінця передачі. А зараз я бажаю задати питання пану Гриценка. Я сам офіцер в запасі, я можу як офіцер офіцеру задати вам питання. Коли ви були міністром, Ще збільшилася дідовщина в Збройних силах. Ви були в цій владі, яка робила ці злочини, як сьогодні. Ви вже вляпали в це говно, я прошу вибачення. Але чому ви не підете і не заробите, як малий та середній бізнес, одну копійку? І ви відчуєте сильну руку гаїшника, податковця, влади та іншого. І ви будете потім по-іншому казати про сильну руку. Я вважаю, тих, хто побував у владі, повинен попрацювати з нами, з малим та середнім бізнесом, пожити так, як середній клас. І тоді тут будуть інші розмови. Побув у владі, вляпався, я прошу вибачення, попрацюй серед простого народу, а потім видвигай програму. Так скажіть, може ви спробуєте перед тим, як казати про сильну руку? Її так досить в Україні.
Значить, Савік, ну що я можу сказати? Поменше таміфлю на ніч пийте і згадайте, сьогодні п'ятниця, 13 число, я розумію, трошки десь веде, але тримайте себе в рамках. Так зв'яжіть себе трошки.
Ні, ну ви